Українська мова – це тренд? Крінж, рофл, байт, імба.
Там не можна навіть оцінку поставити якусь. Це е, закон, це мовний кодекс. Та ж сама дискусія з фемінітивами. Ну, вибачайте, е, я от гортаю, гортаю вже сто п'ятдесятий чи триста п'ятдесятий раз правопис і не можу збагнути, де про ці фемінітиви в правописі сказано. Значить, і мови не буде, і перемоги. Ну, яка мова то залишиться, але в якому стані.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я, Анатолій Федько, сьогодні говоримо про сучасну українську мову, її стан та розвиток. З нами наш гість Сергій Пономаренко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології та міжкультурної комунікації, мовознавець. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
За декілька днів в Україні відзначається День рідної мови. Для когось вона може бути своєю, але пропоную поговорити про сучасну українську мову. Українська мова – це тренд?
Зараз так, безперечно. Українська мова державна, єдина державна в Україні, незалежно від того, в кого вона рідна, в кого вона, кому вона рідна, кому не рідна. Але всі зобов'язані знати її як державну, послуговуватися всіма засобами мови за тих чи інших комунікативних обставин, передбачених чинним законодавством України, зокрема законом про функціонування української мови як державної. Тому о, українська мова – це тренд. Українською мовою зараз багато пишуть, багато говорять. Головне, що вона набула ознак повноцінної живої мови, бо мова може існувати як мертва, наприклад, латина, старослов'янська, давньогрецька мова. А сучасна мова – це мова, яка живе передусім у звуках, у словах, що звучать, у реченнях, у текстах, що звучать. Ну, а вже писемна форма літературної мови – то є вторинна мова, порівняно з усною. Скільки зараз от у нас музики української мови, фі-, української мови, фільмів і так далі. Тому я, мені, на, на мою думку, це тренд. Але цей тренд треба підтримувати всіляко. Починаючи від школи, продовжуючи в університеті і далі, далі, так в усіх сферах і царинах суспільного життя українців.
Ось якраз побутує думка, що українська мова живе протягом століть у діалектах і говірках. Як вони відрізняються в регіонах України?
Будь-яка загальнонародна мова має дві форми свої. Це вища форма літературна, і нижча форма діалектна. Безперечно, первинною формою можна вважати, звісно, діалектні різновиди загальнонародної мови, тому що літературна мова формується на основі діалекту. Так, наприклад, українська літературна мова сформувалася на основі полтавських говірок, середньонадніпрянських говорів, південно-східного наріччя або діалекту. Зачинателем, як відомо, є Іван Петрович Котляревський, який опублікував Енеїду в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, основоположником, тобто першим, хто спробував нормувати е- мову, якою писали художні твори, був Тарас Григорович Шевченко. Там у Кобзарі, виданому в тисяча вісімсот сороковому році, є примітки щодо того, як писати треба українською мовою. Тобто він вважається першим, хто зробив спроби внормувати українську літературну мову. Тому україн... літературна мова, і це не тільки українська, а будь-яка інша високорозвинена мова, це відшліфована, унормована форма загальнонародної мови. Тобто основною ключовою ознакою це є нормативність, кодифікація, поліфункціональність. Це значить, що цією мовою можна користуватися в будь-якій комунікативній ситуації, за будь-яких комунікативних обставин. Поліфункціональність – це і офіційно-діловий стиль, це і науковий, і художній, і публіцистичний, і інші. Тобто в усіх сферах суспільного життя будь-які комунікативні потреби можуть бути задоволені шляхом використання української літературної мови. Діалектна мова живить літературну мову. Так, одні слова, наприклад, колись слово ліпше було діалектним, вважалося. Тепер воно вже кодифіковане словником української мови. Тобто постійно проникають ті чи інші живомовні елементи в літературну мову і збагачують її в такий спосіб. Тому, безперечно, будь-яка мова поділяється на діалекти. Нема такої мови, де б не було діалектів. Просто кількість діалектів це різна. І от у світі, у мовознавстві досі є питання, що е, скільки мов у світі? Це важко, на це питання важко відповісти, тому що немає чіткої межі між діалектом і мовою. Тут можна виставити критерії саме до літературної мови, а от розмежувати мову і діалект тут достатньо важко. Тому одні кажуть про шість тисяч мов, інші кажуть про вісім тисяч мов. Це залежить від того, що вважати мовою, що діалектом. Але одне без іншого не існує. Літературна мова не може існувати без діалектів. Діалектна може існувати. Але тоді це низько розвинена, не високо розвинена, низько розвинена загальнонародна мова.
От. І е, порозумітися, е, носії діалекту тої, тієї самої мови іноді не завжди можуть один з одним порозумітися. Тому що можуть бути значні відмінності на рівні лексики, грамати, е, морфології, синтаксису, словотвору, фонетики. Звісно, це буде впливати на е, сприйняття усного живого мовлення і на розуміння одного співрозмовника іншим.
Чи є місце англіцизмам, суржику, молодіжному сленгу в українській мові? Ось, наприклад, такі слова, як крінж, рофл, байт, імба, і, або англіцизми лайфхак, т'ютор, тімбілдинг, скіл, дедлайн.
В мові є місце всьому. Питання в тім, коли це актуалізується і реалізується безпосередньо в мовленні під час комунікації. Тут те, що це є, це факт беззаперечний. Раз так говорять, значить це є в мові. Питання про доречність використання цих засобів, і чи це шкодить літературній мові, то так. Ну, якщо є, наприклад, свої слова, то нащо нам використовувати фідбеки і так далі. Якщо є цілком пристойна, коректна, милозвучна українська альтернатива запозиченим словам, на мою думку, це засмічує мову. Не всі розуміють, наприклад. Одні розуміють, інші не розуміють. Всіх слів знати неможливо, тому є загально, загально вживана лексика, зрозуміла кожному носієві мови.
Ви ще з першого питання казали про рівень викладання. От як ви зараз оцінюєте рівень викладання української мови в школах та університетах?
Ну, якщо говорити про шкільний рівень, то він, на мій погляд, виявляється незадовільним. ен ем те цьому аж ніяк не сприяє, чи зе ен о. В першому занятті традиційно викладачі, які читають українську мову за професійним спрямуванням або практичний курс української мови, дають діагностичну роботу. Це може бути диктант, це може бути редагування речень, виправити помилки. От. І дев'яносто відсотків людей, студентів, першокурсників не можуть впоратися з цим завданням. Там не можна навіть оцінку поставити якусь. На це є об'єктивні чинники. Це спочатку ковід, тепер війна. Коли Росія на нас напала, ясно, що не перше, передусім життя, а навчання, вже робота, то вже виходить, залежить від того, наскільки нам це дозволяє. Якщо говорити про університет, про нефілологічні спеціальності, то вивчати Українську мову за профспрямуванням, маючи, по-перше, низький рівень шкільної підготовки, бази, вивчати одразу на першому курсі українську мову за профспрямуванням. Друге, що людина, яка прийшла на перший курс, ще не зовсім розуміє, що то за спеціальність, тобто нема достатньої бази для вивчення текстів фахових, там, термінів і так далі. Мені здається, що на першому курсі має бути практичний курс української мови, культури мовлення. Вже починаючи з другого, можна говорити про професійне спрямування. Мінімум два роки треба, бо дивіться, якщо людина потім йде на держслужбу, хоче працювати держслужбовцем, то має скласти сертифікатний іспит на рівні не менше, ніж С один. Як ти можеш говорити про успішне складання іспиту, якщо в тебе на першому курсі було оце, оця мова за профспрямуванням, а другий, третій, четвертий курс випали? Припиняєш вивчати мову, частина тих знань, умінь і навичок, вони просто стираються. Тим більше врахуйте, що ми живемо в такому специфічному щодо мови регіоні. Всі про це знають, ні для кого це не секрет. То хіба нам достатньо одного семестру е- української мови на першому курсі? Це дві години на тиждень, одна пара, три кредити, плюс самостійна робота. Що можна вмістити в цю дисципліну? І ще враховуючи той багаж знань, з яким приходять студенти після школи. Хтось, звісно, має непоганий багаж знань. Хтось серйозно і свідомо готувався і до, вчився, і готувався до іспитів, і взагалі володіє мовою. Але таких людей, на превеликий жаль, небагато. Їх дуже мало. Якщо відсотків десять набереться в кожній групі, то буде добре. Тому вивчення мови – це певна проблема. Те саме можна сказати, наприклад, і про англійську мову. Ви можете скласти іспит, там, от, наприклад, вивчивши англійську мову за перший, другий курс, потім мене другий, третій, четвертий, п'ятий, і раптом ви прийшли складати англійську мову на бе два чи це один. Якщо ви нею, ну, ну, говорили сяк так, ну, щось писали сяк так, а ви до іспиту будете готові? Ви готові будете писати, скажімо, наукові праці, там, статті, тези, доповіді англійською мовою, якщо е, вона е, з активного ужитку перейшла в пасивний? То так само і з українською мовою. Добре, що якщо ви її практикуєте вдома, говорите, скажімо, але цього буде недостатньо для професійної, фахової комунікації. Ось у чим річ. Всі ми, більшість з нас вміє говорити. Той, хто не вміє говорити, в них є мова жестів. Так?
Угу.
Так, ми це знаємо.
Так, так.
Але, ну, скажімо так, мати здатність спілкуватися і е, професійна фахова комунікація – це не тотожні речі. Тому, коли йдеться про вивчення мови, передусім йдеться про вивчення норм, нормативів, норм, правил, законів мови, її практичне вживання, використання, скажімо так, у високих стилях, офіційно-діловому, науковому, художньому.
Зміни в українському правописі – це потреба, необхідність чи бажання?
От я тримаю в руках український правопис, чинний український правопис, кажуть, яким, якою книжкою можна користуватися. Всі видання після дев'ятнадцятого року є чинними і актуальними. Ось цим правописом це е, закон, це мовний кодекс. Ось цим ми маємо послуговуватися під час е, нашої письмової комунікації. Подобається нам це, не подобається. Ну, знову таки повертаємося. Правопис – це не те, що от може подобатися, може не подобатися. Дискусії мають бути, ніхто не проти дискусій. Але якщо вже прийняли, то, будь ласка, дотримуйтеся цих правил. Це по-перше. По-друге, що слід сказати, то, мабуть, оці вподобайки, подобається, не подобається, це не для правопису, це не для закону. Ну, комусь подобається вбивати, але що? Є стаття Кримінального кодексу, яка забороняє це робити. Є заповідь Божа, не вбий. Комусь подобається красти, але знову таки стаття кодексу, знову таки заповідь Божа і так далі. Тобто є е, речі, які комусь можуть подобатися, але їх не можна робити. Отак само і з мовою. Комусь, може, хочеться там е, в слові медвяний апостроф написати, але ж слово пишеться без апострофа і так буде писатися. Смисловий принцип правопису – це достатньо складно з одного боку, а з іншого боку це доволі умовно. Це ми домовляємося, як писати півогірка, півострова чи пів, і півострів. Ну, логіка в цьому є, що слова «спів» – це одна зі змін, кардинальних змін в українському правописі. Раніше всі слова «спів» писалися разом. Якщо другий компонент після пів починався на я, ю, її, то писали апостроф, але все одно це було написання разом, і з власними назвами писали через дефіс. Тепер, коли пів позначає половину, ми, тобто одну другу чого-небудь, і вживаємо при ній форму родового відмінка однини, то ми пишемо слова спів окремо. Пів огірка, пів аркуша, пів Миколаєва, пів Києва, пів Африки і так далі. Якщо тільки це одне поняття, пів виступає префіксоїдом, поєднується з формою називного відмінка, то це в нас не що інше, як одне слово і пишемо разом. Бо префікси ми окремо від слів не пишемо. Наприклад, півострова, половина острова і півострів Кримський. Наш Кримський півострів ми пишемо ось разом.
Піваркуш і піваркуша, півмісяць і півмісяця. Два різних слова. Тому логіка в цій зміні є. А от наскільки вона подобається, не подобається, ну ясно, що е, і в підручник, до підручників треба вносити зміни, і до словників орфографічних, і не тільки орфографічних треба буде вносити зміни, ті, що кодифікуються правописом, але е, таке життя.
Афіни, Атени, ефір, етер, кафедра і катедра. Який варіант є зараз чинним?
Ну, щоб їх збагнути, треба зазирнути в історію розвитку української мови. Річ у тім, що звук «ф» для української мови – це чужий звук. Хоч була в старослов'янській азбуці, аж було навіть дві літери – ферть, «ф» і фіта грецька. От фіта – це відповідник на письмі, якщо взяти латинську графіку, Т H, англійське T H. У нас міжзубних звуків взагалі немає. От коли йдеться про оці варіантні форми, то от і не дарма зробили. Хочеш, подобається тобі Афіни, будь ласка, подобаються тобі Атени, прошу. А, так само, наприклад, слова міф і міт, кафедра, катедра. А, тобто достатньо багато таких слів, які були запозичені там, чи з грецької мови безпосередньо, чи через посередництво інших європейських мов з грецької. Але ж нас не дивує, наприклад, от якщо Атени і міт нас дивує, то чому нас не дивує математика? Порівняйте з англійською mathematics, так? Там ми чуємо це міжзубний «th». От його немає. Ну, не водять, слава Богу. Ну, якщо є варіант, на нор... варіант норми, тобто хочеш так, хочеш так. Ну, от я завжди говорив міф і міфологія. І навряд чи я буду говорити міт і мітологія. Тому що я звик, от моя мовна свідомість, і правопис мені це не забороняє ні говорити, ні писати. Якщо я звик до математики, то якщо раптом було б, ну в правописі цього немає, то буде мафе, математика, хай бу, ну, але я буду все одно говорити і писати, якщо це буде дозволено, що мені не подобається. Проєкт, проєкція. Було проєкт, тепер проєкт. Ну, але я вже звик до цього. Змусив себе, хоч мені це було не до вподоби, але це ж особисте. Не може бути такий закон, який буде подобатися абсолютно всім. О, значить, треба якось орієнтуватися не на власні вподобання, а на те, як зафіксовано в мовному кодексі під назвою «Український правопис». Ну, от. Тому, будь ласка, якщо кафедра, хай буде кафедра. Комусь, в когось катедра, катедра. Я думаю, що для всіх зрозуміло. На граматику заміна Т на Ф, Ф на Т, звука Ф на звук Т чи навпаки, не впливає, бо і то, і то є іменниками жіночого роду однини називного відмінка, на що вказує флексія А, закінчення А.
І це іменник першої відміни, твердої групи. Нічого тут в граматичному плані не помінялося. А вже як кому подобається, якщо є варіантна норма, то, будь ласка, користуйтеся, чом би ні.
Які ще суттєві зміни ми маємо запам'ятати?
На що варто звернути увагу? Це вживання великої літери, тому що жоден комп'ютер, жоден комп'ютерний коректор вам не виправить велику малу літеру, тому що комп'ютерні редактори, вони не здатні розпізнавати смисловий або диференційний принцип правопису. Написання разом окремо. Але тут, здається, змін не було, наскільки я пам'ятаю. От написання складних слів. Якщо раніше писали віце-президент через дефіс, тепер пишемо разом. От на це б я звернув увагу. І правила вживання великої літери. Щодо словозміни, то знову там так, так само, як і з Т Ф, звуками Т Ф, кафедра, катедра, ефір, етер, то в іменниках третьої відміни жіночого роду, типу радість, що закінчується на ість, і не тільки на ість, то в родовому там рекомендується вживати закінчення и і, і варіант і. Раніше було тільки і, закінчення і. Тобто було радості, старості, осені, тепер може бути радости, старости, більшости, осени. От я, до речі, перейшов на цю, мені до вподоби, тому що там в третій відміні це, але е, і залишається. І залишається нормативним. Не є помилкою, якщо ви напишете раді, радості, старості, осені. Але мені ця зміна до вподоби, е, тому що, по-перше, вона має історичні, історичне підґрунтя вагом, вагоме, а по-друге, е, в третій відміні спостерігається просто шалена омонімія флексій. Якщо ви подивитеся на форму родового, давального і місцевого відмінка, то скрізь і. І диференціювати відмінкове значення родового, давального і місцевого можна лише в контексті. От я, якщо вам скажу радості, то який це відмінок? А це може бути і родовий, і давальний, і е, місцевий відмінки. Тому тут чом би ні. Але дивіться, е, в мові є ще е, така річ, що те, що приживається в мові, то в ній буде. Те, що не приживається, то воно просто відімре. Та ж сама дискусія з фемінітивами. Ну, вибачайте, я от гортаю, гортаю вже сто п'ятдесятий чи триста п'ятдесятий раз правопис і не можу збагнути, де про ці фемінітиви в правописі сказано. От у нас є правопис суфіксів. На сторінці тридцять п'ять, ну, у мене видання фоліо двадцять перший рік. Сторінка може бути іншою. Правопис, параграф тридцять другий, пункт четвертий. Суфікси к, иць, ин, с. За допомогою суфіксів к, иць, инь, с та інших від іменників чоловічого роду утворюємо іменники за озна-, на означення осіб жіночої статі.
Найуживанішим є суфікс «к», бо він поєднуваний з різними типами основ. Авторка, дизайнерка, директорка. Скажіть, будь ласка, що раніше не було студент-студентка, лікар-лікарка, учитель-учителька. Хіба цього не було? Що таке правопис? Які норми кодифікуються правописом? Орфографічні і пунктуаційні. Якщо ми говоримо про творення фемінітивів, то це звичайний словотвір, це закони словотворення. Що у нас проблема написати суфікс «к» чи суфікс «ин»? Господиня, авторка. Яка тут проблема орфографічна? Написати з двома «к»? Чи господиня написати замість з двома «н», чи з, не з літерою «и», а з літерою «е», чи з літерою «і»? Ну, яка тут проблема? Але знову таки мова от бере, бо не до всього можна, як ми бачимо, приєднати е, формант, який виражав би оце значення. Словотвірне значення, і відтак би формував слово з новим лексичним значенням. І це ніяк правопису не стосується. Це стосується словотворення. Є така наука словотвір, самостійний розділ е, лінгвістики. От. І зараз, скажімо, визначати, наскільки це буде, е, що буде там, це можна гадати тільки, припускати, буде так чи буде так. Хай поживе, приживуться, чи навпаки не приживуться ці, ці слова, тоді будемо говорити, що це буде норма. А так дуже важко стверджувати е, про ось ці особливості. Насправді змін в українському правописі вченому не так багато. Знали би попередню редакцію, то оці невеликі зміни, ну, не переписали ж весь всю цю книжку наново? Ні. А ті, які є, то вони або, як ми бачимо, логічно обґрунтовані, якісь дещо суперечливі, ну, почекаємо, має час минути, щоб це затвердилося чи ні. І тоді будемо бачити, що буде далі.
Що чекає в майбутньому на українську мову?
Ну, ви знаєте, я зараз не скажу, як правильно називається книжка. Є такий мовознавець в Україні, доктор філологічних наук Пилип Селегей. От він в, футурологі... в контексті футурологічної лінгвістики нещодавно видав монографію «Українська мова дві тисячі двісті двадцять другого року» чи щось таке. От я точну назву не скажу, не готовий я до цього питання, але можна загуглити, знайти цю книжку, от почитати там відповіді. Я не готовий давати відповіді, тому що я цим питанням ніколи не займався. Ну і вигадувати, що чекає. Нам головне перемога, от що нам головне. Оце ми маємо е, молитися, просити, благати, щоб була перемога. Буде перемога, буде і мова, будемо ми з вами. А не буде, значить і мови не буде, і перемоги. Ну, яка мова то залишиться, але в якому стані?
Дякуємо Сергію Сергійовичу за таку насичену та актуальну зустріч.
Прошу.
А ви, глядачі, вчіть українську мову та чекаємо вас у наступному випуску на каналі Petro Mohyla T V.